Доброго дня всім! Сьогодні розкажу про сходи капусти. Капусти понасівали ми багато, побачимо, який буде толк. Тут в теплиці перед нічними заморозками, морозами навіть не заморозками, ми накривали агроволокном. І було в нас відео, ми показували, коли ми зняли агроволокно, який стан ранньої капусти був. Зараз я покажу ще раз. Капусточка рання трошки змінила колір, але не попадала і не пов'яла, живенька. Це в нас рання діта. Тут написано чотирнадцяте, але я забула поміняти табличку, не перекреслила, ми тут сіяли її раніше. Ми сіяли її в кінці лютого. А це вона така в нас уже зараз. Звісно, її треба прополяти, робити стежечки. То ми хотіли, щоб вона трошки піднялася, щоб не поврідити корінь при сапці. А потім будемо просапувати між ряддя, щоб потім було легше прополювати бур'янець у рядочках. Тут у нас котик ходить, супроводжує мене кругом. Да? Тепер покажу сходи інших капустів. Ми ще тут сіяли всяку різну. І пізню, і середню, і цвітну. Бачите, на дворі такий вітер, що пленка шамутає і погано чути. Так, тут у нас Слава середня. Оце такі сходи на сьогоднішній день. Трошки наче густувато, але будемо полоти, будемо сапати, будемо проривати, якщо що. Не сказала, ці капусти ми сіяли сьомого березня. Далі в нас іде Харківська. Ось Харківська.
Знаємо всі харківські, що це популярна пізній сорт. Хоча він не пізній, він вже йде такий середньопізній. Так, далі в нас по стежці йде бета цвітна. Цвітна рання. Так, дивимося. Ось такі сходи тут. Зійшла хорошо. Тут воно якось місцями, як, мабуть, як сонце буде, як, як промінчик сонця падає. В одному місці сухо, в другому місці мокро. Так, далі в нас. Так, зараз, бо тут вона мені кіт не дає працювати. Синя. Синя дуже гарно зійшла. Побачимо, що буде далі. Броколі. Рання броколі, лімба. Дуже зійшла гарно. Ну і славнозвісна наша капусточка пізня – це агресор. Агресор ми сіяли, я сіяла не густо. Отак він і зійшов. Вона зійшла, ця капуста. Зійшла хорошо теж. Всі капусти зійшли гарно, значить якісне насіння. Знову йде похолодання, уночі мінус два, мінус три. Ну це для капусти нічого не значить. Це для капусти не страшно. Ми вже накривати агроволокном не будемо. Потрібно, ще раз кажу, просапати, а потім будемо прополювати, як трошки підросте, і поляти. Обов'язково треба її поляти.